Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішня тема – скільки ви можете заробити або втратити, якщо ви палите, тобто курите. Чи можна було заощадити на нову машину або квартиру? Спойлер, можна було. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за плюс 100% до карми, починаємо. Велика частина людей по тій або іншій причині на нашій планеті чомусь палить, і більшість із них, от їм хліба не давай, а сигарети, будь ласочка, завжди вони знайдуть гроші на сигарети, навіть якщо нема що їсти. Якщо ви впізнали себе, то напишіть в коментарі «це я». Особисто в мене є пару знайомих, які час від часу до мене дзвонять і говорять: займи грошей, немає що їсти, дай хоча б 100 баксів, хоча б щоб на сигарети було. І для мене завжди це таке питання незрозуміле, ну, як можна собі відмовляти в їжі, але сигарети прямо от як будто би вони вам дають якісь додаткові калорії. Але відео не про це, хто хоче, хай цим займається. Я, наприклад, буду на цьому тільки заробляти через інвестиції в акції тих самих американських компаній, які виробляють табачну продукцію. Всі ми дорослі люди, і кожен приймає сам своє рішення, що кому потрібно. Особисто сам не курю, не палю, але добре, що є інтернет і він може допомогти в такій справі. До речі, про те, що я казав, як я заробляю на цьому, то є така компанія, наприклад, як British American Tobacco, bti, і бачимо, що в мене є не зовсім багато там акцій, але є якась частина акцій, які я маю, і там вони виросли за цей період часу ще там на 17% плюс, вони виплачують мені дивіденди, тобто відсотки за те, що я маю їх акції. Ця компанія виробляє такі папіроси, такі сигарети, як, наприклад, ось ми знаємо Dunhill, Kent, Lucky Strike, Pall Mall, Rothmans, Camel, і ці дві я не знаю. І зараз ті вже, що перейшли на електронні сигарети, то так само там Grizzly, Glow, Vuse і Velo. Ті, хто палить і в темі, поправте мене в коментарях, як правильно це читається. Отже, давайте більш детальніше і до цифр. В загальному, якщо взяти зараз, то пачка цигарок десь коштує 3 долара в середньому. Коли я був там у дитинстві, то пам'ятаю, що пачка цигарок коштувала 2 гривні, а 2 гривні це був десь 1 долар на той момент. Це якийсь там 96-й, 7-й рік, де я вже щось пам'ятав і розумів, що таке сигарети і що хлопці бігають, курять, ну і не тільки хлопці, а і дорослі. І одразу для тих, хто вже пішов в коментарі писати, що ти мені розповідаєш, які 2 гривні за долар, ось є Національний банк України, це, до речі, той сайт, звідки ви маєте брати курс долара до гривні, коли будете розраховувати податки за ті самі там дивіденди або купівлю-продажу своїх акцій. То, що я говорив, ось собі в таку табличку, наприклад, це вписую. І тут, якщо взяти, наприклад, що за 96 рік, за вересень, після 20 вересня, курс долара, якщо ми отут спустимось, подивимось, USD, за 100 доларів ви мали заплатити 176 гривень. Пам'ятаєте, колись це було? За 2 гривні можна було купити 1 долар, а зараз 40 гривень треба віддати за 1 Долар. Чому я взяв після 20 вересня? Тому що з 2 по 16 вересня у нас пройшла, так сказати, грошова реформа, і в 96-му році у нас ще колись були давно карбованці, і тоді були оці тисячі, і потім це все помінялося. Здається, 1000 карбованців тих стала або однією гривнею, або одною копійкою. Вже точно не пам'ятаю, можете погуглити, це не настільки важливо. Ось так я пам'ятаю, вони виглядали, і ми всі любили оці тисячі обмальовувати отак ручкою, а потім доставати по руках від наших бабушок, мам і тат за те, що ми це зробили. Суть в тому, що потім від 20 вересня вже появилася гривня, і в Національному банку України так само вже рахувалася як офіційно гривня 1996 року. І такі сигарети тоді коштували 1,5 гривні, 2 гривні, тобто десь 1 долар. Зараз коштує це все десь 3-4 долара за пачку цигарок. Знайшов таку статтю, скільки витрачають грошей українці за рік. Тобто середня ціна сигарет одної пачки десь 2,26 долара, 2,5 долара одна пачка. І тут написано, що, наприклад, 823 долара в рік люди в середньому витрачають. А якщо взяти, наприклад, Польщу, то в загальному тут написано, що 4,65, 4,5 долара в Польщі витрачають на сигарету, ну, точніше, середня вартість пачки сигарет. Це в 2021 році. Ну і якщо зараз подивитися на актуальні ціни, звичайно, в ларьках, як то кажуть, чи в магазинах, мабуть, буде трішки дорожче, але якщо подивитись там на якихось сайтах, то бачимо ці самі сигарети Camel, ці самі British American Tobacco, коштує ось за 10 пачок 1150 гривень. Якщо це перекласти по курсу долара на даний момент, то виходить, що 2,77 долара за одну пачку у нас виходить цигарки в даний момент, тобто в середньому 3 долара, але на практиці це буде десь дорожче, мабуть, там до 4 доларів. Так само ж напишіть в коментарях, по якій ціні ви курите і купляєте цигарки. І тепер би хотів би більш конкретніше, що було б, якби ми інвестували ці гроші не в сигарети і ми їх не курили, а інвестували в цю компанію, яка виробляє сигарети, і щоб нам було вигідніше, ну точніше, скільки б ми там грошей потратили і скільки б ми могли на цьому заробити. Для порівняння я взяв такий сайт, як Portfolio Visualizer, і тут, наприклад, виставив від 2005 до 2014, і другий портфель так само, тільки вже від 2015 до 2024, що ми по 1 долару кожен день тратимо на цигарки, тобто 30 доларів в місяць ми витрачаємо на цигарки. Перший наш взнос, так сказати, це 30 доларів у нас вже є. І щомісяця ми витрачаємо по 30 доларів, інвестуємо кожного місяця і ребалансуємо наш відносно портфель так само щомісяця. Другий портфель буде вже від 2015 і до зараз, до 2024.
Стартовий капітал у нас буде 2000 доларів, поясню, чому там далі. І вже ми будемо інвестувати щомісяця по 3 долара за пачку, тобто 90 доларів за місяць на цигарки, при умові, що ми будемо палити кожен день одну пачку. Ну або у нас сім'я із двох людей, і ми одну пачку на двох викурюємо за день. Дехто палить просто одну пачку в день, знаю багато таких людей. От і те саме у нас щомісяця ми інвестуємо і ребалансуємо наш портфель так само щомісяця. Чому там було до 2014 року? Тому що приблизно я от своє дитинство пам'ятаю, що десь ціна плюс-мінус там і лишалася така: долар, півтора, 2 долара за пачку цигарок. І якщо ми тут подивимось на курс валют, на історію нашу, то бачимо, що там від 2003-го, до речі, тут показується тільки від 2003-го чомусь. Тут показано, що от курс долара був 5 доларів в середньому там до 2008-го, потім після 2008 до 2014-го вже від 8, от він був в середньому 8, і от у 2014-му почав підніматися там до 13, 15 і так далі. Гривня стала дешевша, валюта стала дорожча, і ціни почали скакати. Ну і від того часу у нас беремо в середньому по 3 долара за пачку. Якщо взяти ось це все, і ми будемо інвестувати, для прикладу, це в індекс S&P 500 і порівнювати його так само з British American Tobacco, з цією компанією. Що сюди 100% перше портфоліо, і що сюди 100% друге портфоліо. Натискаємо аналізація, <laughs> аналіз, і бачимо саме цікаве, що у нас буде тут. Ось є цифри, які нам показали, але от нам достатньо буде цього графіка. Що ось тут ми почали інвестувати по 30 доларів, 93 і так далі. І до кінця 2014 року, якщо б ми там інвестували в S&P 500, то б ми мали б 2000 майже 100 доларів. Якщо б в наші цигарки інвестували в British American Tobacco, то мали б 1722 долара на рахунку за умовою того, щоб от ціна росла відносно акцій. І виходячи із цього, я взяв, що стартовий капітал далі у нас був 2000 доларів, усереднив між S&P 500 і між окремою акцією British American Tobacco. І тут уже показав, що у нас 2000 доларів уже стартовий капітал, і далі ми вже інвестуємо по 90 доларів. Далі тут все те саме, що у нас S&P 500 VOO і British American Tobacco. Аналізуємо і бачимо наступну річ, що по факту у нас би получилося на даний момент, якщо ми інвестували в S&P 500, то було б це 28, майже 29 тисяч доларів, майже 30 тисяч доларів. І якщо British American Tobacco, ну то 15 тисяч доларів мали б зараз у себе на рахунку. Плюс вони виплачують дивіденди, що одна, що друга компанія. British American Tobacco виплачує трішки більше, ну але сама компанія, вона не сильно розвивається відносно, так сказати, і це не та компанія, в яку там треба точно інвестувати, але я маю і за дивідендів, наприклад, бо ось вона виплачує майже 8% річних дивідендами, тобто 3 долара на одну акцію, яка зараз варта там 38 Доларів за акцію. І якщо подивитися на її графік, то ми бачимо, що ось тут вона отак росла, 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 і потім почала падати. І з-за цього S&P 500 якби виграє. До речі, самі уважні могли зауважити, що тут нам показали від 2011 року тільки, а не від 2005, тому, в принципі, кінцевий результат мог бути ще більший, бо нам тут показали тільки 3 роки. Чомусь цей сайт не хоче показувати так, як потрібно, але ми потім далі ще порахуємо по-інакшому. Отже, виходячи з цього, можемо бачити, що у нас було б зараз або 15 тисяч доларів, або майже 30 тисяч доларів, що по курсу це зараз було б приблизно 1 мільйон 245 тисяч гривень на нашому рахунку, ну чи у нас, якби у нас було ці 30 тисяч доларів, якби ми їх там не курили, а вкладали в індекс S&P 500, ну або там 15 тисяч доларів, тобто 622 тисячі гривень, якби ці гроші там відкладалися і інвестувалися в долари банально, або в British American Tobacco, наприклад, компанія, яка виробляла той самий Camel. Чому я говорив, що ця компанія не досить така крута, щоб в неї інвестувати масштабно, тобто частково так, а от масштабно ні. Бо якщо ми тут подивимося на графік їх акцій і їх ціни, то можемо побачити, що від 2005 року до зараз, то вона зросла тільки на 70%. В якийсь період, там в 2017 вона доростала до 43 доларів за акцію, тобто це вже було майже 200%, але потім після 2018 от вона впала і зараз всього плюс 70% показує. В порівнянні з тим самим, наприклад, S&P 500, ну то можемо бачити, знову ж таки, тут від 2010 року тільки показується, плюс 440% зробила. А British American Tobacco від там 94-го року зробила 444%. Але ця компанія, як я говорив, виплачує дивіденди у розмірі майже 8%. Ось на власному прикладу я вам показую щомісяця таку табличку, таку, що мені приходять дивіденди. І отут ми бачимо British American Tobacco, мені ось заплатили там 27 доларів, потім ще раніше знову 27 доларів, потім ще раніше, бачимо, тут 25,70 платили, далі знову 25,60, і це от за 24 рік було. В 23-му вони мені платили 18 доларів. Ну і знову ж таки, і для тих, хто в Україні, указав, що от по такому сайті рахуєте собі курс долара до гривні, щоб потім сплачувати податки. У мене є окремі дві таблиці для України і для Польщі, для вирахування таких податків. Щось ви вписуєте частково самі, щось воно автоматично рахує другу половину. Кому потрібно, пишіть в Телеграм за символічну суму грошей, з вами нею поділюсь. Посилання на приватний Телеграм і, до речі, Телеграм-групу в описі під відео. Переходьте, буде цікаво. І в загальному це можна порахувати ще простіше, ще банальніше. Якщо ви, наприклад, витрачаєте 1 долар на пачку цигарок і курите їх щодня, то виходить там 30 пачок в місяць.
Ви викурюєте, помножимо це на 12 місяців, получиться в рік 360 доларів на 360 пачок. І якщо взяти, наприклад, від ваших там 18 до ваших 30 майже 8, як мені, наприклад, зараз, то получиться, що за цей період часу я б там викурив на 7200 доларів цигарок, якщо б курив щодня від 18 років. Але якщо так порахувати наперед, і я там буду жити до 80 або до 100 років, ну візьмемо до 80 років і буду курити від 20 до 80, то получиться 60 років я буду курити, 360 доларів на рік, множимо на 60 років, і за цей період викурю 21 600 доларів. Це при умові, що 1 долар одна пачка. Ну, але як ми знаємо, то це зовсім інші зараз ціни, і в середньому там 3, 4, 5 доларів за пачку. Візьмемо там 3 долара за пачку. То ми ці 3 долара помножимо на 30 днів, получиться 90 доларів в місяць, помножимо це на 12 місяців, 1080 доларів на рік. Якщо за 20 років, які я вже прожив, так сказати, майже, <laughs> то це вже получиться за цей період часу 21 600 доларів. Але якщо взяти за 60 років, то получиться за цей період часу я викурю на 65 тисяч доларів цигарок, це при умові, що вони не будуть дорожчати. Скажіть мені, будь ласка, чи 65 тисяч доларів можна купити машину якусь нову з салону, чи можна взагалі купити квартиру в якомусь місті? Ось такі приблизно розрахунки, якщо ви будете від 20 років до 80 років курити і витрачати по 3 долара пачку і курити кожен день. Якщо ще ж можна ці гроші інвестувати, наприклад, в щось банальне, і взявши простий любий онлайн-калькулятор складних відсотків, то можемо порахувати наступні цікаві речі. Якщо б ми початковий внесок у нас був там 30 доларів, як ми говорили на початку, так, долар за пачку, і щомісячний внесок у нас буде так само 30 доларів, то на протязі 60 років, але ми це будемо інвестувати під 4%. Не знаю, десь там в банку поклали гроші, 4% вам будуть, не знаю, в доларах, наприклад, приходити дивіденди, ну чи вам відсотки. І якщо це обрахувати, обчислити, то получиться, що за ці 60 років можна було б заробити 87,5 тисяч доларів, вклавши їх під 4% на 60 років і докладаючи щомісяця 30 баксів. Всього-навсього 30 баксів в місяць, відкладаючи і вкладаючи під 4%, коли вам буде там відносно <laughs> 80, то можете мати на рахунку 87,5 тисяч доларів. От уявіть, наприклад, зараз собі, ви вийшли на пенсію, і у вас пенсія 3 тисячі гривень. І у вас є на рахунку ще 87,5 тисяч доларів, які вже там по курсу 40. Тобто це приблизно вийшло у вас на рахунку 3,5 мільйона гривень і плюс пенсія 3 тисячі гривень. Але якщо бути більш реальнішим, то витрачаємо ми 3 долара десь в середньому на пачку цигарок. І якщо так порахувати, то тоді виходить 90 доларів в місяць ми витрачаємо на цигарки, і щомісяця ми інвестуємо десь в банк під 4% на протязі 60 років, докладаємо, реінвестуємо, то у нас получиться зовсім інша картина. І через наші 720 місяців у нас буде на рахунку 262 тисячі доларів. Це якщо інвестувати під 4%. Тут ось така діаграма, вона от розписує кожен рік, кожен місяць, можете собі поклацати, подивитись. Тобто по теперішньому курсі це було б 10 мільйонів гривень. І на кінець візьмемо ще смачніший сценарій. Це якщо ми будемо інвестувати в той самий S&P 500, який в середньому дає в рік плюс-мінус 10% річних. 10-12% річних. Ніхто не говорить, що так буде завжди, але попередні 100 років навіть більше було десь так. Якщо 3 долара за пачку куримо кожен день під 10% річних на 60 років, то получиться на рахунку у нас ось така сума. 3 мільйона 452 тисячі доларів. На цьому місці ви можете закривати відео, писати коментар «Лохотрон отписка», і можна навіть не дивитися, скільки це в гривнях, ну але ж давайте це зробимо. І в гривнях це вийде всього-навсього 143 мільйона гривень. Непоганий такий додаток до вашої пенсії, яка там 3 тисячі гривень чи 4 тисячі гривень, і 143 мільйона гривень ще додатково у вас є. Звичайно, тут ми не рахуємо інфляцію, тут ми не рахуємо податки, які з'їдять більшу частину цих грошей. Але навіть якщо так подумати, саме перший варіант у нас там був 60 тисяч доларів, а ще перший там взагалі 20 тисяч доларів. На даний момент, чи були б потрібні вам 20 тисяч доларів? Або на пенсії, наприклад, якщо ви вже на пенсії, чи потрібні були б вам зараз 20 тисяч доларів, або 60 тисяч доларів, або 100 тисяч доларів, або мільйон. Яка там пенсія зараз в даний момент? Тому ось така реальна ціна цигарок і вашої звички. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. На калькуляторі можете собі поклацати різні цифри, тому що тут ми брали більш такі, ну не оптимальні, а може максимальні, але в загальному. Пишіть коментарі, задавайте питання, вподобайка, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях. Батько наш інвестор, дивіденди мати.